Я пропоную вам переглянути заняття із безпеки життєдіяльності із дітками середньої групи.
Усміхнемося квіточці, хай вона росте.
Усміхнемося квіточці, хай вона росте.
Усміхнемося дощику, лийся, мов з відра.
Усміхнемося дощику, листя відра.
Гостям усміхнемося, зичим їм добра.
Усміхнемося, зичим їм добра.
Ведмідь, він не звик ні з ким дружить.
Хоч я ростом невеликий, я лихий ведмідь, я дикий, я маленьких ображаю, я їх б'ю, я їх штовхаю. Я розбив білки скло, білки дома не було, я образив зайченятко, не пустив його до хатки, я люблю робити шкоду. Ой, а це що? Зараз його зламаю. Стій, телефона не ламай, щоб не сталося біди, його повісили сюди. Зі мною стати.
Що ж він накоїв? І ведмедик наш злякався, швидко по допомогу подався.
Ой, сусіди, тут пожежа, ведмедику допомогти треба, вовчику, зайчику, сюди, ведмедику треба допомогти.
Допомагайте. Набираємо водички, набираємо швиденько, швиденько, швиденько. Ось так ми гасимо вогонь, да?
Бери!
Передавайте, передавайте, передавайте.
Саша!
Спритні, вправні наші ніжки ходять швидко по доріжкам.
Ходять швидко по доріжкам.
Друже, ти уважним будь, правил руху не забудь. Як червоне загориться,
Треба швидко зупинитися.
жовте світло,
Почекай.
а зелене гуляла в лісі і знайшла ось цю дивну коробочку. Їй дуже захотілося її відкрити, та ми їй не дозволили цього зробити. Як ми вчинили? Ми правильно поступили? Може, ви нам порадите щось?
Молодці, звірята! Ви правильно зробили, що викликали саме мене. Невідомі предмети можуть бути небезпечними. Суміш невідомого походження може бути отруйною і нашкодити вашому організму. Також це можуть бути вибухонебезпечні предмети. Давайте ми з вами проведемо гру "Знайди небезпечний предмет". Ця гра дозволить вам бачити в житті невідомі предмети, ну, небезпечні, серед інших речей.
Для життя. Малята, звірята, що ж у нас в цьому будинку? А ну, о, тут газова плита, мабуть, витік газу, правда?
Газ. Газ.
І, чуєте, неприємний запах.
А що за нього запах?
Кого ми будемо викликати?
Газову службу.
А яким номером?
Сто чотири.
сто чотири. Викладаємо номер сто чотири.
Закон України про дошкільну освіту зазначено, що дошкільний навчальний заклад формує основи здорового способу життя, норм безпечної поведінки.
Трієчка в нас.
Безпека життя та здоров'я, здоровий спосіб життя дитини – це не просто сукупність засвоєних знань, а свідома поведінка в різних ситуаціях, що можуть бути надзвичайні та екстремальні. У дошкільному закладі ми проводимо роботу з малятами детальні системні.